Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І як я говорив в попередньому випуску, ми сьогодні будемо робити з вами витяжку. Витяжка – це одне із важливіших, напевно, в гаражі, щоб він там не цвів, був сухий і висихала ваша машина. Коли ви там осінню приїжджаєте в гараж і ставите, для чого, в принципі, гараж і створений. Зараз продовжимо. Так, і почнемо ми витяжку робити з того, що я розкажу вам, в принципі, трохи теорії, як же воно повинно насправді бути. Давайте будемо дивитися. Дивіться, це гараж, передня його частина. Навіть зараз прикрию ворота, щоб було трохи зрозуміліше, що взагалі це таке. Тому що вам, напевно, там, можливо, десь хтось в Ютубі показує на картинках, але це все не так буде, як на практиці. Дивіться, бачите, ось труба раз і труба друга зелена. Тут були витяжки. В принципі, я їх розширив, тому що через оці витяжки дуже погано проходить повітря. Вони, по-перше, довгі, і там дуже маленький отвір, ось такий десь, ну, може такий, не знаю. І смисл того, що там павутина забивається і все інше. Ну, витяжки толком там і немає. Ось я поставив 110-ту трубу каналізаційну, саму дешевшу, але вона на акції була, по-моєму, вона не сама дешевша. Ось, і зазвичай так робиться витяжка в гаражі. Ставиться під верхом дві витяжки і все, знизу не ставиться. Це виходить труба з підвала. Але це неправильна витяжка. Ось так робить неправильно, щоб було тільки під потолком. Чому? Тому що якщо ви будете, ну, розумієте, то повітря заходить зверху і, в принципі, воно поверху тільки циркулює. Ось, зайшло повітря зверху, воно ж не опуститься вниз. Тобто повітря вниз не опуститься. Воно піде ось так, прямо, і в кінці гаража є ось тут витяжка, через яку буде витягувати. Ну, розумієте, да? Через цю витяжку буде витягувати. От якщо подивитися внутрі, то там витяжка, там витяжка і тут витяжка. Повітря буде йти по самому найлегшому шляху. Це ось під потолком і витягуватися сюди. Бачите, і з тої труби така ж сама ситуація. Тобто поверху гаража циркуляція повітря йде ідеальна. Тобто поверху немає ніяких проблем, ви розумієте. Щоб зробити правильну витяжку, нам потрібно що зробити? Зараз цей спіймаємо мішок, щоб він не улетів. Так, що нам треба зробити, щоб у нас витяжка була правильна? Що ж ми треба зробити? А правильно, напевно, хтось знає. Ось тут, знизу, треба зробити витяжку. Ось отак от я зараз тут буду вибивати. І в мене буде тут труба, також під рішоткою. В принципі, буде все нормально. Тут І тоді виходить, верхню нам треба буде заглушити. Ну, вона просто пробку вставиться, якщо потрібно буде, то вона відчиниться. Я вам буду показувати, в принципі, як вона працює. Верхню нам треба заглушити, але, в принципі, то, що там труба з заглушкою каналізаційною, вона вам не буде ніяк заважати, мішати і все інше. Ми робимо тут. І, в принципі, знизу тут не треба робити. Чому? Тому що повітря заходить звідси, ось отак от, і понизу іде, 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 навхрест, і виходить в цю витяжку. Розумієте? Тобто буде ось так по діагоналі повністю йти чудове повітря. А з цієї витяжки, з верхньої, її треба залишити, знизу не бурити, а тут треба ось ця труба, щоб була знизу. Ось отам десь треба зробити отвір мені в цій трубі. Ну, в принципі, можна не робити, тому що тут сухо у мене. Ну, якщо правильно, то ось тут треба зробити дирку і опустити трубу аж на пол. Тобто виходить навхрест, повітря йде звідси, і ось так іде раз, і там затягується і витягується. А там іде знизу, і отак іде, і тут витягується. Тобто ось така правильна витяжка, це також глушиться. Ну, це якщо правильно взагалі. І там залишається. Все. Ось така витяжка, в принципі, повинна бути в гаражі, щоб він був взагалі ідеально сухий. Це правильна витяжка. Ну, насправді, зроблю трохи, зроблю ту трубу залишу, але вона буде приглушатися, тому що якщо тут зробити і там зробити, повітря піде по малому контуру. А саме тут зайде і сюди вийде. Тобто, а тут цей. А тут, в принципі, воно там тільки. Тому ця просто закриється пробкою. Вона нічого страшного не заважає, нічого не мішає, просто закриється пробкою. Але протестуємо, як взагалі воно буде. Залишу один день залишу витяжку ось так. А там через 2 дні прийду і залишу витяжку ось так. І попробую подивитися, є чи різниця і взагалі є чи тяга в гаражі. Це дуже цікаво, тому що я не став заморачуватися з витяжками, але гараж номер 3, там стінка до сих пір не висохла. Тому що там така ж сама ситуація. Витяжки тільки вгорі. І витяжки дуже маленькі. Тобто, якщо у вас тільки отак от витяжки тут, то це не дуже добре для гаража. Ну, в принципі, якщо ви не ставите нічого мокрого в гаражі, якщо у вас там не висихає воно все, в принципі, ви не заїжджаєте часто вологою машиною, і взагалі, якщо у вас там воно просихає, то можна, в принципі, з цим не заморачуватися. Але на всяк випадок я хочу зробити, щоб було добре. Так що давайте переходити тепер до роботи. Так, ось так це виглядає з цієї сторони. Зараз покажу, як виглядає з тої сторони.
Я просто купив длинне свердло. Ось таке, бачите, воно там. І ось так от по кругу насвердлив дирки. Зараз ударю лопаткою, і воно все повипадає. Коротше, ось така дирка вийде тут. Так, все. Витяжка встановлена. На це воно пішло десь 20 хвилин, щоб пробити ці дирки. Насправді це не складно. І тут ось так. Зараз я її відріжу ось так за під лице. Ну, коротше, побачите, і далі заштукатурю її. Якось отак виглядає це. Бачите, зараз будемо дороблювати, в принципі. Все, тепер витяжка логічна. Цю закриваємо зверху. І нижня у нас за під лице. Тут ось так стоїть, її там майже і не видно. Все. Зараз там поприбираємо, заштукатуримо з двох сторін. І буде все прекрасно. Далі покажу. Так, ось так це виглядає. Тут все за під лице, щоб воно не торчало там. В принципі, так от буде воно. Не сильно буде його там навіть і замітно. Хоча, можливо, навіть сюди трошки було треба потягнути. Чуть-чуть. Ай. Там уже все засохше. Ладно, це я потягну зараз, коли вам покажу. Тут ось так вийшло. А з цієї сторони це вийшло ось так. Бачите, в принципі, ось так я заштукатурив. Тут також замалював, ну це по ходу діла. І воно трошки підстине, я вам покажу, що буде далі. І зверху також закидаю зараз це все, щоб воно було нормально. Зараз дороблю, покажу, в принципі, як воно буде. Так, в принципі, по витяжці готовий результат. Дивіться, заподліцо, кришку залишив, потім кришку тільки витягну і все. Тут навіть незамітно, що там вентиляція стоїть. Коротше, кришку я туди підмурував. В общем, буде нормально. Ось так. І потім з цієї сторони зараз це виглядає ось так. Труба також там, внутрі, потім решетку поставлю, її також не буде видно. Тут також була доска чуть-чуть некрасиво була, підштукатурив. Ну і залишилось тут. Зараз буду лізти туди і штукатурити. Так що таке. І тут ще повідвалював ці откоси по путі, бачите, ось так поробив. Тут також треба трошки підтерти. Ну, я б їх взагалі збив, але вони дуже міцно тримаються. Не знаю, є в цьому якийсь сенс, немає. Подивимося, коротше, зараз щось будемо робити. Ну, перше, треба там, до речі, доробити з цієї сторони, витяжку дозакидувати. Ну і Ну, поки що, напевно, я дороблю тут. Так що все, подалі покажу. Так, по витяжкам. Це желізна рішотка. Тут є сітка. Сітку ми знімаємо, ясне діло, тому що вона тут буде дуже слабо пропускати повітря. Нам треба трошки побільше. Тому ми її знімемо. Вона нам не потрібна. І ми зробимо ось так, коли, в принципі, воно засохне, бо воно ще не засохло. І отак на дюбеля її прикріпимо. Буде отут раз, ось так виглядати. І там також ще не підсохло. Отака штука, 130 гривень коштує в Епіцентрі, там чи трохи більше. Ну, не столь важно. Коротше, тут раз, і тут буде два. Ось так воно буде виглядати. Це воно трохи, напевно, вже пізніше підсохне, і я їх поставлю. 4 дюбелька, сітку знімаємо. З тої сторони у нас клапана стоять ось такі. Раз, тут, бачите, взагалі незамітно, а тут я клапан витягну, ну, зрозуміло, тут поки хай воно пристигає, потім його витягну. Так що по витяжкам, хто дивився це відео раді витяжок, ось так вони, в принципі, монтуються. Є, до речі, грибок. Треба також встановити, бо в мене там грибка нема. 50 гривень коштує. Там наверху треба встановити ще грибок, бо в мене грибка там немає і немає тут лестниці, вона в гаражі номер 3. Туди треба трохи йти, а мені трохи впадло. Так що, хто дивився це відео заради витяжок, це кінець по витяжкам, я так думаю. В принципі, все зроблено, буду відгуки давати потім. Коли буде осінь, буду ставити машину, відкривати якусь витяжку, якусь закривати, дивитися, наскільки буде тяга краще. Тому що літом, ну, звісно, не дуже буде зрозуміло, яка тяга. Ну і, в принципі, чому там не роблю таку ж саму дирку? Да тому що там буде стояти стілаж. Якщо буде щось не вистачати або ще щось, я потратив на це по часу десь плюс-мінус годину, напевно. Ні, напевно, трохи більше. Зараз вже 2 години, скажімо так, я потратив на це. А по коштам труба коштувала 71 гривню, заглушка коштувала 50 чи 60 гривень. І, в принципі, до речі, ось така труба теж коштувала 70 гривень, в Епіцентрі знайшов чисто випадково. Але мені така висока не потрібна, це я взяв чисто для того. І ця рішотка коштує 130 гривень, там чи 132, я вже точно не пам'ятаю. В принципі, ось така вентиляція. Самі порахуйте, скільки труб поставив, скільки заглушок вам потрібно. Якось ось так все. А хто дивиться мене давно і хоче продовжувати дивитися, то, в принципі, зараз буду займатися іншими справами. А саме треба отут під рамкою підбетонувати, тому що я ще не хочу дуже сильно заїжджати машиною, тому що тут, бачите, деякі участки не пролилися, бо вони там, ну, бачите, як воно виглядає. Ну, в принципі, тут ця сторона зароблена вся. Зараз її також буду дороблювати. Ось якось так це виглядає. А в підвалі, що ми наробили вчора в підвалі? Вчора ми ось так все позасипали щебнем з піском. В підвалі прохолодно. Ну, підвал, в принципі, я нічого поки і не роблю, і не буду нічого тут розвалювати, поки я там зверху не дороблю. Тут якийсь хламідник, тут також щось валяється, в принципі, і тут банки, все останнє. Ну, коротше, якось так. Бачите, в принципі, витяжка тут в підвал також є. Витяжка тут ось тут, і я не знаю, чи вона працює. Ну, начебто працює. Коротше, так що будемо відкривати побільше підвал, щоб він більше просихав. І ще мене цікавила ось ця витяжка, ще одна в підвалі в другому. Я не знаю, працює вона чи ні, і не знаю, як її перевірити. Зараз просто спустю туди якийсь цей. У мене є, як його називають, забувся. Вірьовка, точно. У мене є вірьовка. Ось така. Зараз я пропустю її туди і подивлюся, чи взагалі хоч проходить. І вам покажу. Так, ліземо з вами в підвал. Ой, зараз. Так, ліземо з вами зараз в підвал. І що ми тут наблюдаємо? Тут є у нас труба. А в трубі що ми бачимо? Правильно, канат. І вона якось іде тут під наклоном, чомусь вверх. Треба її прочистити зараз, я там причистю її якось і все. О. Так, все, та витяжка працює, просто там ось таке теж коліно вверх направлено. До речі, воно зараз туди нормально так задуває, я вам скажу. Коротше, я попробував, витяжка є. Тобто в цій маленькій ямі, яку я хотів закидати, ще й, коротше, нормальна витяжка. По суті, витяжка там є. Тут також, якщо відкрити, там відкрити. Коротше, по витяжкам розібралися. Зараз будемо тут майструвати саме оце, щоб вже можна було заїжджати. Та і так, в принципі, можна заїжджати, але я вже хочу його домурувати, щоб воно там було нормально. Ну, в принципі, десь там ще щось підштукатурю. Так що все, давайте працювати.
Так, я більш мішав перфоратором, ну, міксером, скажімо так, бетон тут підштукатурив. З цієї сторони трошки, але я буду доштукатурювати потім. Так, трохи залишається підштукатурю. Тут пару ляпок зробив. І з цієї сторони, саме головне, що мені треба було зробити, щоб воно не просіло, це ось так підробив. Коротше, ось так воно зроблено. Чому роблю то там, то там? Тому що, дивіться, треба заїхати, наприклад, машину. Я не дуже часто, ну, точніше, я працюю просто 2 дні, 2 дні відпочинок. І виходить, що сюди вже може заїжджати машина. Тобто є машина, яку треба ставити в гараж. Тобто зараз я вже підготував, воно підсохне через, та вже, в принципі, там можна його ставити і сьогодні. І все. Машину вже можна ставити тоді, коли я нічого не роблю. Ну, точніше, коли я роблю, але тут я нічого не роблю. І тому вже треба якось було доробити трохи. Гаражі я поскладав, все, в принципі. Саме головне, зараз я починаю з витяжками, поки що пауза. Вони там застигають, в принципі, немає що там робити більше. І саме головне, що мені зараз треба робити, тут також це, що почав робити і не завершую, то тому що буду колотити бетономішалкою потім. Бетономішалку заколотив, якраз там все подамазую, де мені треба. Що я зараз буду робити? Бачите, щиток. Я мав ставити трансформатор на 12 вольт тут, але все ж таки купив окрему коробку. Ось отак виглядає. 12-вольтний трансформатор і автомат на нього. Закривається, окремо стоїть. Зараз мені треба всі ці провода поз'єднувати, щоб я потім не шукав деякий. В принципі, оці всі провода поскручувати в бублик, десь тут повішати. Ці всі провода зачистити, поскручувати. Це окрема коробка на 12 вольт. Це йде в підвал 12 вольт. Так, до речі, а ні, думав, ну, коли збивав. Так, це буде включатель 12 вольт, це буде розетка 12 вольт. А тут буде один включатель на світло, наліво і право. Так що зараз, щоб я це все не позабувався, я візьму все це дороблю, в коробки акуратно закрию і, в принципі, в мене вже буде готово, де я можу штукатурити. В принципі, я можу брати відразу бетономішалку і крупним об'ємом заштукатурити цю всю ділянку. Ось так. Ну і, в принципі, по ходу діла я і тут доштукатурю. Що тут у нас є за цими воротами? Було трошки штукатурки, я тут трошки підштукатурив. Ця витяжка також треба кинути на неї решотку. Ну і там підстине, буде нормально.
Так що давайте трохи приберемо зараз це все, закриємо яму і будемо переходити до проводки. В принципі, може ще щось з проводки трошки вам покажу. До речі, кому що цікаво по проводці. Саме, до речі, чітке, що я купив за останній час, я зараз вам покажу, якщо я знайду. А, ось, знайшов. Дивіться, це ось такі я не знаю, як вони там називаються. Коротше, те, щоб знімати опльотку з провода. Це просто нахідка, я не знаю, вони коштують там 300 гривень на Аліекспресі. Сенс в чому? В тому, що це робиться просто за 3 секунди. Навіть ось до однією рукою, я отак вам покажу тут на краєшку. Мені, звісно ж, незручно зараз 3 секунди. Так, дивіться, надіюсь, буде видно. Коротше, ця штука працює ось так. Одною рукою, звісно, неудобно, але я спробую вам показати. Ось так раз. Бачите, і воно, коротше, зачищено. Ось так. Звісно, одною рукою не дуже. Ну, якщо другий раз нажати, зараз другий раз. Коротше, і другий раз, коли нажимаю, ось так. Я візьму цей на голову, коротше, у мене є така штука, і, в принципі, вам покажу, як це все працює. Я хотів її сьогодні взяти, але чогось забувся. Так що, вибачте, але не вийде. Так, якщо раніше я тратив на оце, щоб зробити одну коробку, не знаю, 2 години, тому що кожен цей провод треба було зачистити окремо. Зараз просто два рази, так раз, два, і вже опльотка знялася, плюс зачищений край. Пообжимав за 3 секунди цими клещами. Чинь-чинь. Може, хто не бачив, але я часто показую, як роблю проводку. Зараз це все і пучок з'єднаю. В принципі, клемниками ВАГО, ну і перейду до іншої. Так що проводка дуже упростилася, робити проводку, тому що з'явилися ось такі інструменти. AliExpress 600 гривень, AliExpress 350 плюс-мінус, не пам'ятаю точно. В общем, отак от воно виглядає. Клемники ВАГО також поставлю, покажу. Так, давайте вам покажу розводну коробку. Дивіться, клемники ВАГО, все обжато, все красиво. Чому тут три? Тому що двійні якісь з Аліекспреса трохи браковані були. Випадає провід, тут не витягується, ну, держиться крепко, я перевірив. Тому тут один вихід залишається. Що у нас тут? Все просто. Фаза прийшла, фаза пішла далі. Ну, коротше, і фаза пішла на включатель. Фаза на включатель, нолі між собою, і фаза далі, і фаза на включатель. Коротше, все просто. Отак от це робиться, запихується і кришки закриваються. В принципі, одна розводна коробка закінчена. Отакі справи.
Так, дивіться, коротше, я тут уже мучаюся, коротше. Я як чимось загораюся, вже їздю туди-сюди, щось шукаю, роблю. Дивіться, коротше, я підсоєдинив, виходить цей 12-вольтний трансформатор. Він працює, зараз покажу. Окремо на нього трансформатор, зелений, бачите, загорається, він працює. В коробці розвідній з'єднив все правильно. Ось в мене розетка, а ось в мене включатель. Включатель між собою соєдинив, лампочка в підвалі повинна була загорітися, але вона не загорілася. Це 12-вольтна лампочка, спеціально взяв у папи. І зараз я переноску перший раз не взяв, а цей раз, думаю, вже візьму з переноскою. Коротше, зараз що, я під'єдную, якщо я під'єдную оцей провід до розетки, ну, майбутньої, так скажем, на скрутку просто роблю. Якщо лампочка загорається, значить, коротше, десь перебитий провід. І це мене не дуже обрадує. Це провід виходить в підвал, а він, коротше, йде ось тут в гофрі. Я його там з'єднував, або там якась проблема з плафоном. Ну це ще, ладно, щось придумаємо. Не знаю, може провід кинемо, коротше, якось <laughs> присвердлим і кинемо новий провід в підвал. Ну це як варіант, може там просто плафон. Ну, мені б зараз краще було, щоб ця лампочка не загорілася і щоб це була якась проблема з цією штукою. Не знаю, з китайської, аліекспресовської, все. Тоді б у мене був ще шанс, що в підвал іде все нормально. Просто, коротше, ну, в общем, давайте включаємо і будемо дивитися. Коротше, дивіться, я під'єднав до майбутньої розетки і тут включаю. Ось бачите, тут включив, тут під'єднана, лампочка загорілася. Коротше, 12-вольтний трансформатор працює. Получається, десь якась проблема у мене виходить з плафоном внизу. Зараз підемо вниз і будемо в підвалі дивитися. Надіюся, то просто якась проблема з цим, з плафоном, а не з проводом. Бо якщо б десь перебитий провід, то це фіаско. Ну це реально фіаско. Коротше, стільки роботи ради цього трансформатора, ради всього. Якщо там просто провід десь, ну це жесть. Ладно, давайте подивимося. Так, коротше, тут світиться у нас. Тут я нічого не робив, тут просто замотав, щоб не гахнуло. Тут соєдинив, типу, як включатель. Давайте летим тепер в підвал. Що я там наробив? А ну-ка, давайте подивимося. Хова! Ха-ха! Ми побідили. Коротше, дивіться, тут я соєдинив вилку просто на провід.
Це, коротше, круто. Дивіться, у нас лампочка є. Що у нас не працює? Да, у нас не працює ця хрень, коротше. Напевно, щось тут пішло не так. Ми зараз його скрутимо по-людськи. Коротше, десь тут якийсь контакт не працює. Можливо, навіть оця штука. Ну, в принципі, не проблема щось тут замінити. А лампочка у нас то працює. 12 вольт в підвалі, а? А, я зробив це. <laughs> Наконец-то. Кстати, це перший гараж із тих, в якому буде світло. Тому що в попередніх гаражах світла ніде не було в підвалах. Я ніде не ставив 220, тому що це небезпечно, а 12 вольт я не купував трансформатор, думав, що він дорогий. Нарешті на AliExpress він коштує всього-навсього 200 або 250 гривень. Вже не пам'ятаю, у мене місяця 4 лежить, а може і 6, як я купив цей гараж. Ось покажу, що я вчора тут наробив. Вам не показував, в принципі, тут у нас вже трохи попідсихало. Коротше, як ви бачите, ну там десь сухо, десь не сухо. А може це світло так падає? А, ні, наверное, сонцем висвітило його. Коротше, якщо відкривати так от двері, щоб сонце сюди потрапляло, в принципі, нормально. В підвалі що у нас тут? А, до речі, я сьогодні продав смоли по 300 гривень, коротше, по 30 гривень, там почти 12 кг було. В общем, продав смолу, сьогодні ще трохи грошей заробив. Смола, до речі, тут залишилась. Тут у мене банки, коротше, ось так. Тут також банки. Тут трохи накладено, скидано. Ну і тут, в принципі, така вся ерунда. Надо буде тут все розбирати, робити. Потім вам все це, в принципі, покажу. Поки що мені тут нічого не заважає. Зробив рівний пол, засипав. Ну і нормально. Витяжка тут в підвалі, до речі, також є. Вона також вроді би працює. Буде час, це все розвалю, оце все, і зроблю тут щось по-нормальному. Але поки що підвалом користуватися не буду. Світло тут уже буде, значить, у нас проблема тільки в цьому. В принципі, можна на цьому забити і далі продовжувати займатися тим, чим я займався. Це оп, рано встав. Так, тут, бачите, підштукатурив. Тут також уже все попристигало, тільки колір такий не змінився. Ну і витяжка у нас вийшла ось так. Вона ще застигає. До речі, через цю витяжку дуже добре тяне. От прям чітко тяне. Не знаю чого, але напевно все правильно зробив. Коротше, такі справи. Зараз буду. Скільки зараз часу? А, вже 6 часов. Ну, в принципі, я хотів ще доробити ось це. Коротше, бачите, горить, зелений індикатор виключаємо, виключаємо і, в принципі, один ось так робимо.
Тут, значить, все правильно я з'єднав, все тут чітко. Ось такі справи. В принципі, далі знімати вже не буду, бо вже і так багато, напевно. Хоча ви пишете в коментарях, що мало, попереднє відео там 8 хвилин. Ну, нічого. Коротше, так що такі справи. У нас на вулиці вітрюган. Да. Закрию машину, бо цей, да. Закрив вікна, бо в стекла налітає пилі. Коротше, я дуже щаслив, довольний, не знаю, якими там радісними словами виразити, що в мене буде світло в підвалі. А саме круте те, що я все ж таки зробив і, ну, все ж таки провід цілий. Я думав, десь перебитий провід, і це була фіаско, реально. Я б, ну, не знаю, це було б дуже складно. Я б зробив, звісно, роздолбав би пів пола, там пол би роздовбав би. Ну, я все одно б зробив би. Але, в принципі, не хотілося вже щось там ламати, долбати. Тому запрацювало і класно. Так що зараз, напевно, заштукатурю ще трохи. Отут накидаю, щоб вже біля щитка було нормально.